Всім привіт! Мене звати Олександр Соловей, я сі і о та співзасновник компанії Finmap, інструменти обліку грошей для сучасного бізнесу. І ми робимо це відео спеціально для вас, тому що я зустрів е, одного з наших чудових клієнтів. Ми майже завжди не знаємо, хто є наші клієнти, і завжди дуже цікаво, коли просто в розмові виявляється, що прикольний підприємець користується Finmap. І мені завжди цікаво дізнатися цю історію, як взагалі людина до цього прийшла, яку користь ми зробили для бізнесу. Тому вітайте, Дмитро.
Усім привіт! Так, мене звати Дмитро. В мене є продюсерський центр, де ми займаємося запусками та холодним трафіком для онлайн шкіл та онлайн курсів. Та я являюсь співвласником школи англійської мови для українців від Кирила Мокашова. Це блогер, колись він був ведучим «Орла і Решки» телешоу, та в нього більше ніж вісімсот тисяч підписників сьогодні в Інстаграм, тож це крутий експерт такий.
Да, це дуже крутий проєкт, насправді, бо я ще давним-давно був підписаний на цього блогера, і, ну, бо реально дуже прикольна подача, дуже прикольна подача англійської мови, і, ну, у, в принципі, у всіх українців є завжди запит на вивчення мови англійської, і в даному випадку це просто крутий харизматичний спікер, котрий робить це дуже нетривіальним способом.
Так, він робить насправді класний контент. Вважаю, що е, пів нашої країни бачили е, рілси «Сила українського шо», там, де е, він розповідає про що та як це е, перекласти на англійську мову у, у деяких ситуаціях.
Це, це дійсно прикольно. Це дійсно прикольно. А скажи, будь ласка, якщо, от, якщо там, скажімо так, говорити в сторону теми фінансів, а от ти як власник бізнесу, як підприємець вже багато років, розкажи, будь ласка, що для тебе, як для власника бізнесу, взагалі фінансова грамотність власника бізнесу? Це взагалі що?
Це база.
Вибачте, це взагалі що? <laughs>
Я вважаю, що це база для кожного підприємця, тому що, наприклад, в мене був дуже забавний досвід, де колись я керував агенцію маркетинговою, та в мене там було, та я пережив два касових розриви, і це дуже вдарило мене по моєму досвіду, по моїй репутації.
Мгм. Мгм.
Та якщо б тоді в мене була ця база, та я повністю вивчив всю фінграмотність та як управляти фінансами в бізнесі та структурував коректно усі фінанси, то я вважаю, що такого б не було.
Мгм.
Тож це база, та після цього я почав вивчати усе про фінанси, усе про економіку, та я почав розробляти собственні Google таблиці, у котрих я виписував усі, усі дані та намагався аналізувати, вистраював формули, та все це дуже складно.
Мгм.
У той момент в нас працювали вікові бухгалтерші, та з ними теж було складно, тому що ми більш сучасні, ми Набагато швидше аналізуємо усі результати, усі цифри, усі дані та співпрацювати з, з віковими людьми у, у фінансах це дуже складно.
Мгм.
Тому я пережив багато років, де я працював з фінансами у таблицях, та від цього я реально дуже, дуже втомився за, за усі ці роки.
Угу. Угу. Да, ну ти, до речі, сказав про касові розриви, а я трошечки статистику додам, що близько сімдесят відсотків в принципі всіх бізнесів закриваються через касові розриви.
Мгм.
Коли підприємець доходить до цієї точки, що в бізнесі більше нема грошей, за тієї чи іншої причини, бо або не слідкував, або не було достатньої кількості продажів, або продавав просто собі в мінус, цього не знаючи. І через це часто закриваються бізнеси, а часто це сімдесят відсотків. Плюс також є дуже велике упередження, що от в мене в бізнесі є бухгалтер, і, значить, в мене з фінансами все в порядку. Хоча при цьому, насправді, це не так, тому що у бухгалтера є своя функція, у фінансиста є своя функція, або взагалі у фінансовій функції.
Мгм. Це не так.
І здебільшого власник бізнесу думає, що от в мене є бухгалтер, віддам туди все, і, і насправді так це не працює. Бо одна з задач власника бізнесу – це безпосередньо контролювати гроші. Тобто не просто там, скажімо так, не тільки розвивати продукт, не тільки розвивати маркетинг, а тримати руку на пульсі в грошах. І це важливо робити не, ну, це взагалі не складно насправді. Я думаю, що твій досвід тому також каже, що в цілому не треба мати якогось або фінансового освіти, або там ще щось, щоб тримати руку на пульсі фінансів, котра, в свою чергу, допомагає уникати цих проблем з відсутністю грошей і взагалі розвивати бізнес більш системно. Чому, як тобі здається, власники бізнесу взагалі ігнорують до, до пори до часу взагалі контроль фінансів і управління грошима, дійсно таке, скажімо так, правильне управління грошима в бізнесі?
Тому що це складно для них, я вважаю. Та е, вони вважають, що залишок на рахунку – це результат його бізнесу. Та він планує там, що окей, у наступному місяці в мене буде, будуть такі-то витрати, зарплатня та реклама. Та так аналізують більшість підприємців, які працюють і в малих бізнесах, в інстаграм-шопах, наприклад, або в інфобізнесі, з онлайн-курсами. Тож я дуже часто зустрічаю таких людей, в котрих не простроєна система зовсім ніяка, навіть у Google таблицях.
Угу.
Тож, тому що це складно, тому що усі думають тільки про рекламу, про трафік, про відділ продажів, про маркетинг. Це так, це база, тому що завдяки маркетингу та, та відділу продажів ми заробляємо гроші, але Забуваючи про фінанси, mm-hmm. не тільки про фіноблік, а і, і про усю фінансову систему. Це дуже важливо аналізувати, фіксувати, планувати декомпозиції до, на наступні місяці, усвідомлювати, скільки ти маєш заробити у наступному місяці або через декілька місяців, якщо ти будеш витрачати стільки-то грошей на рекламу та, та інше.
Угу.
Тож, я вважаю, що так, це складно. Та друге, моя думка, що це дуже велика помилка нашого, нашої системи навчання в Україні, тому що в школах та в вищих навчальних закладах немає фінграмотності.
Угу.
Та на економ-факультетах теж вона слабка, тому що навчають ті люди, котрі, я вважаю, не мають достатнього досвіду, щоб розповісти про касовий розрив, або як, як твій бізнес може рухнути, якщо ти не не будеш вести фінанси коректно.
Ну так, ну здебільшого все одно підприємці, вони майже ніколи і не мають спеціалізованого освіти, бо вони просто починають щось робити і далі вже розбираються.
А, так. А якщо була, було б раніше. Тому є онлайн-навчання. І тут ми намагаємося допомагати. Не, не усі онлайн-навчання допомагають підприємцям, але здебільшого ми намагаємося давати контент, який буде корисний, та передавати наш досвід, тому що це важливо, тому що тільки так ми можемо навчатися сьогодні.
Угу. Круто, круто. І от, до речі, от цікаво поговорити саме про кейс онлайн-школи, в сенсі того, що ну, зараз достатньо багато хто займається онлайн-освітою, бо, в принципі, набагато зручніше, швидше і безпосередньо під запит можна знайти те чи інше собі освіту, а значить є попит, а значить особливо є підприємці, хто е, розвиває ті чи інші онлайн-освітні продукти, інфопродукти і так далі.
Угу.
І от давай поговоримо з точки зору грошей всередині інфобізнесу, освітнього бізнесу, я б це навіть так більше назвав би. А, скажи, будь ласка, з якими проблемами ти стикався а, раніше, до моменту того, і взагалі чого ти прийшов до користування Finmap, займаючися цим бізнесом?
Угу. Ми раніше працювали з багатьма клієнтами одночасно, тож, тому що як продюсерський центр ми робили запуски та воронки паралельно до трьох або п'яти шкіл. У цей час для нас це було не дуже важливо, тому що у нас була наша внутрішня фінансова система, вона була маленька. Ми забирали частку від загального прибутку нашого запуску та далі продовжували працювати над іншими проектами. Та з моменту, коли ми почали працювати з школою англійської мови, ми почали вистраювати усе з нуля. У школі не була простроєна аналітика, не була простроєна Воронка, тож ми почали робити все це з нуля, та зрозуміло, що не було простроєно фінсистему.
Угу. Так а ніби працює і працює. На що, на що взагалі це робити? Ну, типу, ну, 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 вручну, всі так звикли працювати.
Але, але ми почали рости.
Окей.
І з цього моменту, коли ми почали рости, та коли продажі почалися системними із місяця в місяць, тому що ми, наприклад, у першому місяці витратили десять тисяч доларів на рекламу, у другому п'ятнадцять, у третьому сорок тисяч.
Угу.
Тобто ми кожен місяць витрачаємо все більше, в нас з'являється більше потоків, більше учнів. Зрозуміло, що більший поток грошей, дебіторка, багато рахунків, тому що час рахунків українських, час рахунків європейських, час рахунків на зовнішніх системах, як WayForPay, наприклад. Та нам знадобилося усе це об'єднувати та рахувати коректно, тому що це інша система нарахування зарплатні, це інша система нарахування наших відсотків партнерських. Тобто це велика, велика фінсистема.
Угу.
Та зрозуміло, що її збудувати швидко та збудувати у Google таблицях можливо було, але я розумів, що це буде дуже, дуже шатко, це буде не, не в онлайні, тому що я е, люб, полюбляю бачити усі цифри в онлайні.
Угу. Угу.
Я е, роблю усю аналітику, наприклад, по нашій рекламі онлайн, та у будь-яку хвилину я можу відкрити телефон та заглянути, що в нас там коїться. Та на зідзвоні з моїм другом ми спілкувалися з приводу грошей, фінансів та фінсистем, та він сказав мені, що Дімон, є Finmap, ти маєш інтегрувати його до школи, тому що це дуже, дуже круто та дуже зручно.
Угу. Угу.
З цього і почалась наша, наша зустріч з Finmap. Перше, що було максимально круте, те, що я у той же день, коли я встановив Finmap та ми під, підлінкували усі рахунки, я зрозумів, скільки в нас грошей.
Угу.
Та це дивовижно. Тому що власник європейського рахунку – це одна людина, українського – друга людина, другого українського – третя людина.
Угу.
Всі ми розуміємо, як, як вистроєні ці багаторахункові е, системи. Та я не, не, не мав уяви, скільки в нас грошей є на цей час та у якій валюті, тому що мені сьогодні потрібна гривня для того, щоб виплатити зарплатню, а завтра потрібна, потрібні євро, щоб заплатити за податки, наприклад.
Угу. Угу.
Тож це, це перше радісне рішення моєї болі, яке, яка була до цього.
Круто, круто, цікаво, цікаво. А от насправді, ну, ти кажеш, що вже коли почали масштабуватися, е, і от зараз, наприклад, глядач скаже, ну, я ще поки що маленька онлайн-школа, мені це не треба. Але е, я також вважаю, що це треба, і от мені цікаво, щоб ти, от як людина з індустрії, пояснив, чому взагалі ледь не з першого дня, коли ти займаєшся освітнім бізнесом, тобі треба якісно контролювати фінанси.
Угу. Угу. Угу.
Я хочу уточнити, що ми інтегрували фінсистему з моменту нашого е, повноцінного партнерства, а до цього ми працювали як підрядник.
Угу. Угу.
Е, це по-перше. По-друге, чому для усіх онлайн-шкіл е, та любого бізнесу це важливо?
Угу.
Тому що спочатку набагато легше побудувати всю цю систему. Наразі йде другий місяць, коли ми продовжуємо робити цю систему, тому що не усі сервіси, не усі рахунки або зарплатні е, виплачуються коректно е, та вчасно, тому що ми усю цю машину з декілька десятками працівників з нуля відбудуємо сьогодні.
Угу.
Та зробити це з моменту старту було б набагато легше, тому що коли в тебе є один працівник, коли в тебе є е, перші твої там, десять тисяч доларів на місяць прибутку, це набагато легше. Е, та далі ти тільки додаєш нові рахунки або витрати, та це набагато легше побудувати.
Угу.
Тобто,
Тож звучить, що Finmap нібито складно впровадити, чи, чи як?
ні, ні, Finmap легко впровадити, складно е, до, до, докупи зібрати оцей цей хаос, який в нас був.
Угу.
Та, наприклад, багато зарплатні виплачувалося е, незрозуміло, яким, як, як, якою системою та як виплачувалося.
Угу.
Та ми е, сьогодні не можемо спланувати, що буде до на, наступного місяця, наприклад, е, по декільком командам, тому що ми не розуміємо, як це робилося до нас.
Угу, угу.
Тобто це складно.
Угу.
А у Finmap дуже легко категоризувати усі наші доходи та витрати. І мені це подобається. Та сьогодні я у декілька кліків можу, можу відкрити дохід по одному рахунку, наприклад, та оцінити, скільки там грошей, або відкрити та відфільтрувати якісь витрати, зарплатню або рекламу, та подивитись, скільки ми витратили тільки на рекламу з декількох або з усіх рахунків у цьому місяці. Та це дуже легко.
Угу.
Дуже складно побудувати сьогодні на працюючому бізнесі фінсистему комплексну, та набагато легше цю фінсистему побудувати спочатку. А фіноблік набагато легше побудувати та впровадити спочатку, та чуть складніше, я вважаю, як, коли, коли в тебе є багато рахунків та багато різних витрат.
Угу. Ти як бізнес не один в сенсі того, що е, достатньо багато клієнтів у нас приходять і кажуть, що дивіться, в нас зараз взагалі бардак, ми не розуміємо, як це зробити, нам дуже треба. У нас є спеціально для цього фінансисти наші, в нас є прям окремий відділ для того, щоб запроваджувати і взагалі налаштовувати систему фінобліку для підприємств. Безпосередньо для того, щоб якраз розібратися з тим хаосом, з купою Excel-табличок, з просто якимись замітками, блокнотиками і так далі. Ми пірнаємо в бізнес, і ця послуга так і називається «Фінансовий порядок». Там, де наш професійний фінансист, у нас цілий штат фінансистів, пірнає в бізнес і допомагає безпосередньо налаштувати облік, розібравшись зі всіма категоріями, зі всім бардаком, і налаштувати одну єдину систему. І це зазвичай займає насправді менше місяця. І далі в нас є послуга супровіду, де вже фінансист допомагає безпосередньо підтримувати порядок, дає різноманітні інсайти, поради і в цілому допомагає бізнесу фокусуватися на продукті своєму, на своєму бізнесі. А ми зі своєї сторони, як компанія, котра займається порядком у фінансах, допомагаємо бізнесу тримати в порядку найголовніше кров бізнесу, тобто гроші.
Це круто. Це дуже круто. Так, тому що в нас наш фінансист мав досвід з, з Finmap на інших проєктах. Але так, це, це дуже круто. І якщо б наш фінансист би не зрозумів, не, не розумів, як працювати з Finmap, то з Finmap, то це було б набагато легше для нас та впровадити вашу систему з вашими спеціалістами.
Круто. А скажи, які топ три помилки підприємець в онлайн освіті, саме в ніші онлайн освіти, може допустити і в які проблеми може потрапити, якщо в нього нема Finmap?
Угу. Перше – це касовий розрив, тому що ти можеш не розуміти, скільки в тебе є грошей, насправді є грошей, не тільки на твоїх рахунках, та ти не зможеш спрогнозувати, скільки в тебе грошей буде на наступному тижні, наприклад, так? Та ти не можеш не розуміти, скільки витрат ти зробив у цей місяць, та розуміє, скільки ще тобі потрібно, ти дуже легко з Finmap зможеш це прорахувати, або зупинитись витрачати свої гроші, дивіденди, наприклад, або зупинити якусь роботу, якісь підрядників, наприклад, так?
Угу. Угу, угу.
Тож, перше, так, це, це завдяки Finmap можна не потрапити до касового розриву. Друге, як, наприклад, в нас забагато рахунків, та в нас час грошей на рекламу ми витрачаємо з, з українських рахунків, наприклад. Та буває така ситуація, коли ми маємо на початку місяця е, зробити якісь виплати до, для наших підрядників або зарплатню, та в нас може не вистачати гривні е, для виплати усіх, усіх рахунків та для поповнення рекламних кабінетів, наприклад.
Угу.
Та це зрозуміти набагато легше з Finmap, коли я бачу, скільки в нас залишку на усіх рахунках, тому що в нас сьогодні їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рахунків. Тому що сьогодні в нас шість рахунків, та у нас два рахунки додаються з понеділка, наприклад. Та так буде набагато легше оцінити, де гроші, де залишити гроші та звідки витрачувати гроші.
Угу.
Тобто була би помилка, напевно, якщо б ми продовжували витрачати гроші з українських рахунків на рекламу, та на початку місяця в нас не було б грошей для того, щоб заплатити зарплатню, а тому що з єврових рахунків ми не можемо це зробити, наприклад.
Да.
Так, та третя помилка – це що ви можете не врахувати якісь витрати. Наприклад, ви могли оплатити якийсь сервіс та забути про нього, а у Finmap інтегруються усі банки, усі рахунки та усі витрати та усе, весь дохід, він тут підтягується, інтегрується. Та це дуже зручно, тому що у будь-який момент я відкриваю рахунок та бачу, що ага, хтось зробив витрату з нашого бізнес-рахунку. Що це за, за платіж?
Угу.
Та я задаю питання власнику рахунку, чому, чому ти витратив ці, ці гроші на ресторан, наприклад, так?
Угу.
Та він каже, що ой, я переплутав у Apple Pay, наприклад.
Угу.
Та ми не можемо не врахувати щось. Та я хочу додати четверту помилку.
Угу.
Це для усіх підприємців не витрачати свій час на те, щоб будувати хаос у Google табличках, не будувати хаос без фінансиста або без системи, та краще витратити один тиждень або декілька днів для того, щоб інтегрувати нормальну систему, яка у цей же час допоможе видалити увесь хаос, та ваші фінанси будуть коректно враховуватись, та не буде головної болі від, від того, що в мене на рахунках, що твориться. Тож це, це не допускати цю, цю помилку, робити самому то, в чому ти дуже, дуже слабкий. Я вважаю, що це дуже важливо. Тож Finmap – це не про рекламу, я щас кажу, а про пораду, як багатьом буде, буде набагато легше розпочати нормально враховувати усі свої гроші та систематизувати свої гроші.
Круто, круто. Дякую, що поділився. Це дуже цікаво. І наостанок, яку, можливо, одну найголовнішу пораду ти даш підприємцям зі своєї ж сфери саме з точки зору управління грошима?
Я вважаю, що найбільша порада буде е, запломбувати у, у себе в доходах, десяти або двадцятивідсоткову амортизаційну таку подушку,
Угу.
яку накоплювати, щоб, наприклад, у вас завжди були гроші на два-три місяці реклами, на два-три місяці зарплатні та на два-три місяці зарплатні для команди, яка обслуговує учнів, тож для вчителів, наприклад, та кураторів.
Угу.
Тому що найчастіше продюсери запусків, вони беруть гроші, усі, які заробили за місяць, та витрачають їх десь на Балі або в Дубаї.
Угу. Угу. Угу.
Тож це велика помилка, та я вважаю, що робити цю подушку не, не свою е, приватну подушку, а подушку свого проєкту, свого бізнесу, своєї школи, це дуже-дуже важливо.
Угу.
Тож ми це робимо, ми цю подушку не враховуємо навіть у Finmap, тож ми забуваємо про ці гроші, їх немає для нас, але, але у будь-який момент, коли настане криза, наприклад, тож в нас буде ця подушка, та ми декілька місяців зможемо продовжувати роботу для того, щоб наверстати усе, що ми, що ми упустили.
Угу. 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 Це насправді дуже правильний підхід через те, що якраз в одну, в принципі, в Україні криза за кризою, тут вже, скажімо так, традиція в якомусь сенсі. І дійсно, ті підприємці, хто мають цю подушку безпеки, вони здатні, ну от як наші клієнти, ми дуже багато досліджували ці кейси, наприклад, на, на початку ковіду, коли був або івент-агенція, або, наприклад, якась агенція по е, подорожам. І в моменті, ніби вони заморожують бізнес, але ті компанії, у котрих була якась фінподушка, підприємці просто в повітрі перевзулися, і тепер вони почали, наприклад, не івент-агенцію, а почали, е, вони зробили магазин кальянів.
Угу. Угу.
Але вони б не змогли би цього швидко переорієнтуватися за кілька місяців, як, якби в них не було б подушки.
Так.
Тому порада з подушкою, я вважаю, що це, ну, не тільки для онлайн-бізнесу, це взагалі для будь-яких бізнесів неймовірно важливо.
Так.
А, а це можливо тільки коли ви взагалі розумієте, скільки у вас є грошей.
Багато підприємців вважають, що онлайн-школи та курси – це як іграшка для дітей, але в період корони ми зросли тоді відсотків на триста за один місяць.
Вау. Вау.
Та у цей рост дав нам гроші та дав нам бренд для того, щоб ми росли подалі. Та з початку війни перші місяці були дуже складними для усіх онлайн-школ, але далі багато людей зрозуміли, що вони втратили роботу, офлайн-роботу, багато людей мігрували у Європу, та усі зрозуміли, що їм потрібні якісь навички, які вони не здобули до війни.
Угу.
Та онлайн-школи почали зростати дуже-дуже швидко, і ми в другий раз попали на цей рост. Тому онлайн-освіта – це дуже грошовий ринок, реально.
Угу.
Та він дуже легко підлаштовується під ситуації у світі, під кризи, під війни. Та нам не так важливо, який курс гривні або євро, або долара, та що десь відбувається, тому що сьогодні актуально для людей вивчати крипту, завтра актуально для людей вивчати ес ем ем, але, наприклад, є спорт, здоров'я та англійська мова.
Угу.
Це голубий океан. Це голубий океан, насправді, тому що завжди люди будуть е, витрачати гроші на себе, на своє здоров'я, на спорт.
Угу.
Та завжди усім людям потрібна буде англійська мова, тому що це е, основна міжнародна мова.
Угу. Круто, круто. Дуже дякую, що поділився. Це було дійсно цікаво дізнатися, як це в тебе влаштовано, бо є велика кількість бізнесів і підприємців, хто в цій ніші, але вони не знають, не розуміють. І тепер я сподіваюся, що ми змогли з тобою допомогти ще якомусь кількості бізнесів бути більш стабільними і стійкими, бо моя, скажімо так, моє тверде е, враження, що якщо бізнеси візьмуть під контроль свої гроші, то вони будуть якісно і системно цей бізнес зростати, е, вирощувати через те, що гроші – це кров бізнесу, і так.
Так.
Треба за ними дуже пильнувати і дуже якісно з ними взаємодіяти. І не боятися цього, бо це насправді не складно. Треба просто знати якісь дуже базові елементарні речі. Finmap в цьому допомагає, і ми надаємо також спеціальний інструмент, щоб це було також зручно, без хаотичних табличок, щоб підприємець займався своєю улюбленою справою, а ми йому в цьому допоможемо.
Так, круто.
Круто.
Рад, рад, що ви це робите для, для українців та для усього світу.
Так, так.
Ви у всьому світі. Це круто.
п'ятдесят чотири країни, де є наші клієнти.
Це, це дуже круто.
Клас. Дуже дякую тобі, що поділився.
Дякую.
Дуже дякую.